Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Вітаю вас, діти, у країні логопедичних намистинок. Діти, я отримала незвичайне звукове повідомлення. Послухайте та підкажіть, чиї голоси ви чуєте. Діти, де ми можемо побачити цих тварин разом? Так, правильно, у зоопарку. Який перший звук у слові зоопарк? Так, правильно, звук З. Для того, щоб чітко і правильно вимовляти звуки, потрібно виконувати артикуляційні вправи. Перша вправа – посмішка.
Наша посмішка до вушок, як у жабок скрекотушок. Тягнемо сильніше губки, буде видно ваші зубки.
Друга вправа – чистимо зубки.
Зубки чистимо ретельно, щіточку сюди-туди. А щоб ротик полоскати, набираємо води. Зубки чисті в нас усіх, білі-білі, наче сніг.
Наступна вправа – сердита кицька.
Не підходьте близько, я сердита кицька, спинку вигибаю, сичу та стрибаю.
Четверта вправа. Футболіст.
Язик наш – це м'ячик. Зіграймо в футбол. Я в щоку ворота заб'ю зараз гол.
Діти, давайте з вами пригадаємо, в якому положенні губи, коли ми вимовляємо звук З. Так, правильно, губи в посмішці. Де знаходиться язичок? Так, правильно, язичок за нижніми зубами. Звук З голосний чи приголосний? Так, правильно, приголосний. Дзвінкий чи глухий? Так, правильно, дзвінкий. Діти, давайте пригадаємо, яким ще може бути приголосний звук? Так, правильно, твердим та м'яким. Яким знаком позначається твердий приголосний? Так, правильно, однією рисочкою. А м'який приголосний? Так, правильно, двома рисочками. Тепер заспіваймо пісеньку. М'який ми співаємо як маленький зайчик. Ось так. З. А твердий, як великий. Ось так. З. Молодці. А зараз давайте з вами пограємо у гру повторялки. Будьте уважними та повторюйте за мною. За, за, за. Он іде коза. Зу, зу, зу. Бачимо козу. Зи, зи, зи. Довгі роги у кози. Зе, зе, зе. По стежинці вуж повзе. Зи, зи, зи. До дітей своїх повзи. Зі, зі, зі. Стрибаю на одній нозі.
Азь, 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 у нірку залазь. Зайченята грали разом з нами. Відгадайте, як їх звуть? Якщо менший зайчик – дівчинка, а більший – хлопчик. Давайте з вами пригадаємо імена на звуки з та з. Так, правильно, Зоя, Зоряна, Злата, Козьма. Ми визначили, діти, імена наших зайчат. Тепер вони просять вас допомогти знайти їхні речі. Великий зайчик буде збирати картинки, у назвах яких звук «з» твердий, а маленький, у назвах яких звук «з» м'який. Зефір. Так, правильно, віддаємо великому зайчику. Зірка. Так, правильно, віддаємо маленькому зайчику. Зерно. Так, правильно, віддаємо великому зайчику. Князь. Ковзани. Так, правильно, великому зайчику. Гарбуз. Візок. Молодці, гарно впорались. А зараз давайте відпочинемо і виконаємо гімнастику для наших пальчиків.
Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми замок їх всіх закриєм, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плеснемо тепер щосили, ось як весело пограли. Час прийшов вже до роботи, пальчиком слід працювати. Дбайте ви про їх турботи, гратися не забувайте.
Поки ми з вами грали, тварини у зоопарку розвеселилися, а художник їх намалював. Давайте подивимося, кого саме він намалював. Відгадайте, усмішку якої тварини намалював художник? Так, правильно, це заяча усмішка. Так, правильно, це левова усмішка. Так, правильно, це мавпяча усмішка. Так, правильно, це крокодиляча усмішка. Молодці, діти, гарно впорались. А нам вже час прощатися. До побачення!